Поблизу автовокзалу у Вінниці готується до свого першого виїзду інформаційний автобус. Зовні та всередині плакати, що розповідають вінничанам реальні історії торгівлі людьми та поради, як діяти в таких ситуаціях. Так стартувала акція під назвою «Тобою скористались».
Наша задача також попередити, інформувати, щоб якомога більше людей були обізнані про те, що сучасне рабство, на жаль, існує у двадцять першому столітті, і незалежно від того, якої ви статі, якого ви віку, яка у вас освіта, ви можете прийняти ризиковану пропозицію та опинитися в такій біді.
Лише за минулий рік в Україні зафіксували чотириста випадків торгівлі людьми. Тому волонтери громадської організації «Джерело надії України» спільно з Міжнародною організацією міграції створили інформаційну кампанію, аби допомогти вінничанам вберегти себе.
Треба менше довіряти різним пропозиціям, які є дуже привабливими. Безумовно, не можна віддавати нікому свої документи. І якщо вже людина, ну, розуміє, що щось сталося не так, то їй треба звертатися по допомогу.
Курсуватиме автобус за напрямком дев'ятнадцять Б. Вінницькі хутори – центральний автовокзал. Популярний маршрут обрали, аби охопити якомога більше людей. І, як виявилось, не дарма, адже більшість навіть ніколи не чули про подібні злочини.
Ну, меня вже не продадуть.
Слава Богу, не чула.
Автобус курсуватиме містом впродовж шести місяців. Подібна акція проходить ще в десяти українських містах. Також запустили інформаційний потяг «Інтерсіті». Анастасія Ракуїт, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.